На сегодняшний день в биткоин инвестируют крупнейшие компании мира и крупнейшие банки мира. Например, BlackRock, который под управлением держит практически все мировые компании в том или ином количестве акций. Вот BlackRock на сегодняшний день уже закупил биткоина в свои хранилища на 350 миллиардов долларов. Они только начали.
Дуже слушна думка, і про це мало хто говорить, що крипта — це вже не тільки спосіб інвестування для того, щоб заробити, а це і спосіб інвестування для того, щоб просто банально зберегти свої гроші, як раніше олдфаги. Ну і зараз люди роблять з тим, щоб купити нерухомість, щоб кошти заморозити, щоб їх там нікуди не потратити, щоб кошти не з'їла інфляція. На рахунок майнінгу можна так само віднестися, просто не купувати оцей біткоін на біржі, а поставити собі майнінг обладнання, яке буде вам копати біток. За електрику ви будете розраховуватися своїми фіатними грошима з карману, а біток ви будете холдити і фактично формувати свій капітал і зберігати в ньому гроші. Тобто це теж як одна із цілей, як одна із переваг.